Роль військових зв'язківців у життєдіяльності військово-морських сил неможливо перебільшити, адже від надійного безперебійного зв'язку залежить злагоджена взаємодія штабів, підрозділів і частин флоту. Протягом трьох тижнів у польових умовах під селищем Фруктове інформаційний зв'язок забезпечують зв'язківці окремого полку зв'язку військово-морських сил України. Як це відбувалося на власні очі, бачила наш кореспондент Алла Харівська.
З першого по двадцяте липня зв'язківці будуть відпрацьовувати завдання планової бойової підготовки. На полігоні під селищем Фруктове розгорнутий табір, де встановлені апаратні зв'язку та намети для проживання військовослужбовців. До навчань залучені більше ста військових та біля двадцяти одиниць бойової техніки.
Основне завдання полку зв'язку на даному польовому виходу – це вдосконалення навичок та майстерності особового складу, підвищення свого рівня, перехід з, перехід в інтенсивний період навчання. Це перше. По-друге, виконання завдань в обсязі забезпечення зв'язку керівного складу військово-морських сил Збройних сил України, а також забезпечення зв'язком керівного складу Генерального штабу Збройних сил України.
До польових навчань зв'язківців задіяні військовослужбовці як офіцерського, так і старшинського складу. За словами керівників табору, основну роль в цих навчаннях виконують військовослужбовці контрактної служби.
Вони відрізняються в кращий бік від строкової служби. Це говорить про те, що людина, яка приходить на військову службу за контрактом, знає і розуміє, що вона хоче, для чого вона йде, і яке в неї є майбутнє. Тим більше, що це майбутнє для військовослужбовців є захищеним з боку держави, як в соціальному плані, так і по заробітній платні.
У дружньому військовому колективі молодих воїнів навчають особливостям служби досвідчені військовослужбовці контрактної служби, які мають багатий життєвий шлях за своєю спеціальністю. Одним з таких військовослужбовців в окремому полку зв'язку є старшина Олександр Денисенко, за плечима якого вже п'ятнадцять років військової служби за контрактом. Зі зв'язківцями він пов'язав своє військове життя ще на строковій службі. Під час цього польового виходу, як завжди, Олександр знає свої обов'язки і в повному обсязі виконує їх на відмінно.
В складі польового узла ми здійснюємо відпрацювання завдання для забезпечення зв'язку керівного складу військово-морських сил з Генеральним штабом, з командуванням Генерального штабу. Це мій не перший досвід польових виходів за часи служби.
Е, про- про- Проходив е, на полігонах, таких як Яворів, Рівненський навчальний полігон, на полігоні Чауда і е, на даний час на е, селищі Фруктове.
Серед військовослужбовців на полігоні чимало жінок, які на посадах радіотелеграфістів, телеграфістів та механіків також відповідально ставляться до своїх обов'язків. Навіть у польових умовах жінки не скаржаться, а на рівні з чоловіками роблять свою справу.
Такі польові виходи дають можливість більш вдосконалити свої практичні навики і підготовити більше фахівців за спеціальністю. Керівництво частини дало можливість жінкам, ну, створило норма-, ну, як, гарні умови проживання, так же само, де є помитися, їдальня. Свою спеціальність я обрала не випадково, так як я закінчила технікум зв'язку за своєю спеціальністю і далі пішла у Збройні Сили України. По цьому я не жалкую.
Перед сучасними воїнами-зв'язківцями стоять важливі завдання. Вони мусять проходити добрий вишкіл на регулярних військових навчаннях. Важливим завданням є забезпечення переходу української армії на контрактну форму із відповідним підвищенням вмотивованості, а отже професіоналізму та боєздатності матросів та офіцерів.